Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Пройшло половина доби, ніч дежурили, поки наче все без змін, все по-старому, все нормально. Свинка себе почуває непогано. Поїла, попила, поросяток годує. Ну, первачка треба контролювати для того, щоб зберегти те, що маємо на сьогоднішній день. І навіть умудрився трошки почитати коментарі. Хотів би дати відповідь не за того коментаря, а за того, як людина його припідносить. Я вважаю, що якщо людина нав'язує свою думку або говорить, що хтось дурачок, то я вважаю, що це трошки є некоректно і неправильно. Можна якось, ну, по-другому, тобі ж обґрунтувати і сказати там, наприклад, я на протязі там якогось часу роблю отак і так, і в мене були спостереження, і нічого від цього не міняється. Так що, друзі, будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар по цьому питанню, що стосується вчорашньої процедури після опоросу. Як закінчився опорос, тобі ж деякі люди питають, через скільки часу ти кусаєш зубки. Ну, якби я кусав зубки і скусував, чи скусував зубки і купірував хвости, це можна робити, поросятко народилося, обтер, туди-сюди обсохло, і цю процедуру можна було зробити, ну, зразу. Так як я хвостики не зрізаю, тобто, ну, не буде видно, тобто, щоб їх не мітити, от, ми їх, ну, вже приблизно бачимо, що опорос завершений, і робимо цю процедуру. Навіщо я це роблю? Ну, ті, хто тримають домашнє господарство, напишіть, будь ласка, чи ви робите, чи ні. Є, звісно, нюанси, коли свиноматки не пускають до поросят, і людям тоді важко зробити цю всю процедуру. І Звісно, тоді, коли ще люди тільки починають цим займатися, для них це є проблематично. Ну, їх можна згорнути, віднести десь в якесь містечко, там на літню кухню, наприклад, якщо це в селі, чи в якусь шуршу, зробити процедури і принести назад. Для чого ми скусуємо зуби? Я б теж не скусував би і не тратив би свій час. Мені також жалко, ми не скусуємо їм ціляком. Ми скусуємо верхівочки, кончики, оці як голочки. Ми їх скусуємо для того, щоб не були вони як голки. Якщо свиня получає все те, що потрібне, можливо, це тільки в таких неправильних помісях, як у мене шелудьківська, зубки як голочки. Зубки як голочки. І для того, щоб не кололи вим'я, ну, вокруг сосків, є свинки, ну кожна свиня, як і людина, це є індивідуальність, є чутливі, є нечутливі. І коли починають поросята ось тако воювати між собою, коли в них є клики, вони б'ють собі пики і кусають соски, і тоді виходить ранки. По-перше, можна занести ранку і в саме вим'я, ну, а також і коли кусають носики, можна занести і суху, і мокру екзему, і інші, і інші проблеми, з якими вже стикалися неодноразово хлопці і дівчата. Значить, науковці придумали, зробили висновки, якщо ми це робимо в домашніх умовах, то ми контролюємо цю ситуацію і робимо по максимуму для того, щоб зберегти стадо. Людина написала: ви робите дурню, я приймаю 10 опоросів у рік, і не треба цю херню робити, в природі ніхто цього не робить. Ми не в природі, це одомашнені тварини, це вже схрещування, це вже гібридизація для того, щоб отримати і мінімалізувати стреси, для того, щоб отримати кращі результати, то робляться деякі процедури, які придумали науковці, а ми вже любителі їх перебрали у них. І краще, звісно, сточувати зуби, це мінімалізує зараження, тобто інфекцію. І, ну, я скусю, мені це зручно, і хоч у мене є машинка, я купив, але нею не користуюся. Так що треба говорити, я приймаю по 10 опоросів у рік, займаюся 20 років, і по своїм спостереженням я не скусую зуби, і немає проблем, все в мене добре, я вам скину відео на ваш канал, покажу і поділюся своєю інфою для наших однодумців. Це буде правильний підхід, це буде, так сказати, направлення, це буде... Ну, людина своїми спостереженнями, вона на протязі деякого часу спостерігала і бачить, що в неї все нормально, поросята класні, вона нам покаже, поділиться і будуть результати. Багато людей взагалі нічого не роблять, і коли подивишся поросят, які там відлучені, такі горбаті, волосаті, ну, не создають умов, хоча б будку якусь там зробити, якщо є така можливість. Ну, всі люди різні. Але Це неправильний підхід, це рашистська натура, яка, ну я маю на увазі, це тільки рашисти нав'язують нам, що в нас тут нацизм, що ми повинні робити так, що ніхто нас не трогає, а вбивають, ламають, руйнують і кажуть, що це все добре. Не будьте рашистами, якщо у вас є якісь толкові спостереження, які можуть принести хороші і добрі результати, діліться, для того є люди, для того, щоб отримати хорошу інфу. І нащо це робити, цю процедуру, ще й при свиноматки, а якщо дурнувата, то ще й руки пооткусює. Для мене це є правило. І всі свиноводи, і фактично всі свинокомплекси світу роблять цю процедуру, або сточують, або скусюють зуби, щоб не було цих проблем. Тому що кожна свиня – це індивідуальність, це не є там підшипник, який зроблений на заводі, і всі по стандарту, всі однакові. І то якість буває хромає, один ходить довше, один ходить менше. Так само і свині, так само і люди. Це не є робот, це є свиня, це є індивідуальність, є свій характер, є своя генетика. У мене шелудьківська дворова. Чому дворова? Тому що вирощена у шелудьківському дворі, але я знаю походження від матері, від баби, матері, там, батька та т.д. і т.п. Тобто, ну, це моє особисте, це було моє хобі, яке на даний момент допомагає мені виживати. Да, трохи зараз напряжно, ну, але ми не опускаємо руки, буржуєчка кочевариться, лампочка горить, зараз світло світиться, лампочка чи світло зараз є, але навіть коли лампочка і світила вночі, поросята все одно знаходилися біля мамки. Контролювали цю ситуацію, ну такий легкий кліп. Так що я поважаю всіх людей, всіх на землі, хто б яку роботу не робив, а так як ще свиноводи, які хочуть поділитися своїм, так сказати, опитом, будь ласка, ми завжди відверті, щирі, якщо ви робите там якусь продукцію, якщо ви десь щось хочете змінити в своєму житті, ми для того і направлені, для того, щоб допомагати один одному, ділитися інформацією. Якщо ми станемо забезпеченішими, більш розумнішими, ми будемо добрішими і все буде добре. Але зараз задача не повчати, а вижити, протриматися. Ніхто ж не нав'язує, що не годувати тим чи тим. Годувати можна всім, але наскільки це вигідно для вас. Кожен вибере для себе своє. Метод утримання, методи харчування, методи парування т.д. і т.п. Хтось хоче білих свиней, бо рижі йому не нравляться. Хтось кричить, хочу тільки рижих, о, тому що коли рижа і чорна свиня, то чорне чи риже сало. Ну, це міфи, все познається в порівнянні. Так що, друзі, ребятухи сплять.
Свинки нічого сьогодні не робили, тільки запшикали петлю, тому що була гематома, лопнула, ну але все нормально. Температури нема, поросят годує, все чинчинарем. Ну а я працюю далі. Вчора вийшов на зв'язок до мене В'ячеслав, товариш мій, про якого я говорив, що хочемо допомогти дособирати на тепловізор. Я думаю, не буду я чекати, його відправили на позицію знову там. Ну так треба. І я вважаю, що це все потрібно зробити якнайскоріше. І сьогодні зроблю відеозвернення для своїх глядачів, сьогодні або завтра. І оставлю номер карточки мами Славікової. Ми вже там почали збирати у Фейсбуці, бо багато людей мені пишуть, де взяти номер картки. Я кажу, я зніму відео і потім закріплю. Це буде відео іменно для збору коштів на цей тепловізор, і потім ми вже замовимо. І я думаю, я буду присутній, коли ми його получимо, покажемо. Ну, ці проблеми трошечки з передачею зафіксувати це все діло не знаю, чи зможемо, тому що В'ячеслав знаходиться на позиції. Напрямок, ну не буду говорити, ну, теж гарячий, дуже гарячий. І я вважаю, що допоміжні очі, вони їм потрібні. Так що, друзі, якось так. Всіх небайдужих, будь ласка, підтримайте мій канал, підтримайте мою позицію, якщо напишіть свій комент, напишіть свої думки і не сприймайте те, що я кажу, щоб всі так робили. Я показую, як я це роблю. І коли людина до мене дзвонить і питає, що мені робити, бо в мене така проблема там з поросям, тим чи іншим, я кажу, якщо нема вам звернутися, ну, до кого звернутися з кваліфікованих працівників, я б зробив би в цій ситуації так. Ви можете використати цю інформацію. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, хороших приростів, мінімум падіжа, щоб усе було чинчинарем. Тримаємося разом до перемоги. Всім пока-пока. Ну а я погнав далі.